Всім буль-буль, з вами Кібербуль. Сьогодні ми граємо в Равлик Боб 2. Ну, так, знову. Угу. Зимова історія. Угу. Ясно, ясно. Логіка тут. О, пазл. Присутня. Угу. Все. Рівень ми пройшли. Якщо вийде пройти всі рівні, то пазли всі я зберу. Бджілки. Угу. Тепер, де тут біла фіголина? Так. <coughs> Вибачте, кашляю чуть. Що тут можна зробити? Ну, як мінімум можна натиснути на ту кнопку. Так, а тепер як дістати червону кнопку?
Вона не дістане мене. Ні. Вдача на моїй стороні. Стоп! Ви то бачили, як різко було? Все. Рівень ми пройшли. Надіюсь, реклами не буде. Буде. Погнали далі. Так. Що то за фігня? Як мені по-вашому понятно. Угу. Тоді будемо грати в Геометрі Деш. Коротше, равлик Боб і Геометрі Деш буде скрині, не можна відкрити, ні. Easy Demon. Laser Room. Граємо собі просто по приколу рівні. До чого тут лазери? Не розумію досі. Угу. І ще я не розумію. Блін. А може, я сценарія, коротше, не готую, тому я запинаюся. Та я тепер в розмові почав запинатися просто. Так, тут Memory Part. Problematic Decode. О, декоді. То рівень від декоді. До речі, то в мене орбів досить є. 5. Ну, хоча б 125. Ну добре, які 125? Та геометрі. Ой, згадав одне відео, там де ламав Сайл Степ.
Ультрапараком. Так. Угу. О, ключик. Буде чим побалуватися. Імпульс. Ні на що не намикаю, але я чув про плазма пульсерів. А це не... А, хоча тут імпульс, а не пульс. Та, господи. Що я тільки що сказав? А як? Таймінги треба ловити, видно. Ну, нині я пройду 100% один рівень. Ауто. О! Блін. На той час вже зміни швидкості були чи ні? Хм. Імпульс. Прикол. Блін. Секунду, low data mode. Тепер можна грати. Перестрибуємо тут. Що можна на орб натискати, я навіть не знаю. Блін. Коротше, важкий рівень. Super Cycles Light End. Коротше, в мене з англійською погано. А ні, треба було на той. Не електродинамік, схоже, було. До речі, про електродинамік. Знаєте, я його почну проходити. Впився мені якось в душу той випадок. Я його навіть в практиці не пройшов. Уявляєте? Я той level навіть в практиці ще не пройшов. На відміну від Hexagon Force, який я пройшов в практиці тричі. Ну, електродинамік я... Ой. Блін. Перше ми його пройдемо в практиці.
Тен-тен-тен. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я вам музику з практики включив. <laughs> Головне голос не зірвати, як я вмію. Хоча ні, я такого не можу. Я можу кричати скільки. О, точно. Уа! То стрейти, я у 8О таких не бачив. Та який 8О? О, монетка. Яку ми, мені здається, брати не буду. О, куб. Ясно. Куля. Угу. Чу. Я думав, буде важче. Блін. А ні. З перевернутим корабликом буде. А, та все. Ну, написати електродинамік копі. Запрактити ту частину і все. Практика мені поможе. Мені поможе тільки Христова сила то пройти і практика. Угу. Продовжимо. Тут один клік. Хто колись грав в Training Level? Ну, як Training Level? Коротше, я вам колись покажу його. Я його на кулі пройшов. Кулю пройшов в Training Level. На кулі я спец. 15%. Електродинамік. Що ж, відкриваємо всі бокси, так скажемо. Еть, 10 брилянтів. Еть, ще 10 брилянтів. Вони майже безкорисні. Один шарт, може так назвати то. Ще один шарт, тільки вже зелений. Ай, синій шарт. Два синіх шарта.
Вау. Як класно. Ще один токсичний shards. О, 50 орбів. Синій shards. Дайте мені ще тих 20 брилянтів. За 20 брилянтів чи за shards? За 20 брилянтів. Ой, за... Які 20? Ууу! 500 орбів. Ще 50. Що ж, всім хап.